шістнадцяте грудня. Чому це робилося в суботу? Причина, чому ми маємо запис такої великої кількості чудес Ісуса, пояснена так. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана двадцять тридцять один. Ісус не здійснював ці чудеса із неповаги до суботнього дня, бо Він дотримувався всіх заповідей. Дехто помилково вважає, що Ісус здійснив їх, щоб показати, що суботу можна порушувати в разі крайньої потреби. Але Ісус не порушував суботу, хоча юдеї й звинувачували Його в цьому неправдиво. Порушувати суботу ніколи не є необхідністю, адже сам Ісус сказав, тому можна чинити добро й у суботу. Матвія дванадцять дванадцять. Таким чином, ми дізнаємося, що Ісус замість того, щоб порушувати суботу, як вважали сліпі фарисеї, показував її справжнє значення. Так, Він працював у суботу, але як? Своїм словом. Від моменту створення світу, коли були закінчені небо і земля та все, що наповнювало їх, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, Євреїв чотири чотири. Він продовжував працювати словом своєї сили, яке підтримує все. Бог дав суботу, щоб ми знали, що Він – Бог, який освячує нас. Дивіться Єзекіїля двадцять дванадцять. Тому, здійснюючи ці чудеса в суботній день, Ісус показував, що субота дана для того, щоб звільняти людей від рабства, а не бути для них ярмом. Вона є спомином про творчу силу, через яку всі, хто вірує, стають новими створіннями в Христі, бо до Його відпочинку входимо ми, що увірували, саме в Божий спочинок. Євреїв чотири три. Бог спочив, коли завершив свою роботу. Він спочивав на своєму сильному слові. Так і ми знаходимо спокій через роботу, не нашу роботу, а Божу. Оце діло Боже, щоб у того ви увірували, кого Він послав. Івана шість двадцять дев'ять. Але віра, як ми бачили, дає нам спочинок, Божа праця дає нам спокій від гріха, бо ми торжествуємо в ділах Його рук. Бо потішив мене ти, о Господи, вчинком своїм, про діла твоїх рук я співаю. Псалом дев'яносто два, чотири. Тож через ці чуда Христос навчає нас, що субота, навіть той день, який юдеї вважали суботою, але якого вони не дотримувалися за Божою заповіддю, є вінцем Євангелія, дотримувана так, як Бог дав її нам. Вона дозволяє нам бачити Христа як Відкупителя і Творця. Відкупителя, тому що Він Творець. Субота Господня, пам'ять про творіння, нагадує нам про силу Божу для спасіння кожному віруючому. Вона відкриває нам, як ніщо інше, Христа як помазанника Святого Духа. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!